Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, бажання мого серця поділитися свідченням для духовного збудування і для підкріплення віри святих Божих дітей. Я хочу поділитися свідченням на таку тему про служіння і працю святих людей в моєму житті. Мене звати Ігор, мені є 23 роки, я народився у віруючій сім'ї, мої батьки мене виховали, дбали, забезпечував, ходив з ними до Євангельської церкви в місті Львові. У 18 років я особисто зустрівся з Христом, увірував, покаявся, охрестився, і Бог мене приєднав до живої церкви. Слава йому за це. В моєму житті був дуже важливий період. Я розумів, що треба знати святе Боже Слово. І я мав велику потребу, щоб Бог покерував чи послав в моєму житті наставників, які будуть біблійно роз'яснювати і навчати мене Слова Божого. Я хотів мати душоопікунів, служителів іменно від Бога, з якими я можу розділяти свої питання, проблеми, їм довіряти, отримувати поради, щоб вони утверджували мою віру Словом Божим. І я міг духовно рости так, як написано. Послання апостола Павла до Євреїв, 13 розділ, 7 вірш. Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець життя їхнього, наслідуйте віру їхню. І 17 вірш. Слухайтесь наставників ваших і коріться їм, бо вони постійно дбають про душі ваші, за які вони дадуть звіт, щоб вони робили це з радістю, а не з зітханням, бо це не корисне для вас. Я півроку молився і просив Бога, щоб Він благословив мене такими наставниками і душеопікунами. Коли Бог мене хрестив Святим Духом, я розумів, що треба відвідувати зібрання, глибше пізнавати Бога, і в мене була більша спрага, бажання досліджувати Слово Боже.
Бог почув мої молитви і явив милість, слава йому за це. Одного разу після молодіжного зібрання я познайомився з хорошим проповідником на ім'я Микола. Він ділився різними свідченнями про Бога. І я їм розказував про те, яке я маю бажання служити Господу, проповідувати. Після розмови Микола за мене щиро помолився, і ми розійшлися. На іншому вечірньому зібранні я побачив Миколу і ще одного брата-проповідника на ім'я Роман. Мені було цікаво з ними спілкуватися про Бога. Мені подобалися їхні відповіді на мої біблійні питання. Вони мене запросили на християнську групу. Пройшов деякий час, і я проявив бажання та ініціативу, підійшов до Романа, ми обмінялися номерами телефону, і я поїхав до нього в гості для біблійної розмови про Бога, досліджувати Святе Писання. І я хочу сказати, що це була надзвичайно благословенна зустріч і розмова з Романом і з його сім'єю. Поки я навчався в училищі, я два рази, три рази в тиждень приїжджав до нього в гості, і ми постійно по декілька годин досліджували і розбирали Слово Боже. У мене було багато біблійних питань, і Бог благословляв наше спілкування і розбори Слова Божого. Роман вкладав в моє серце Слово Боже. Це велика праця, яку я ціную і дякую Богу. Слава йому за це. Роман і його дружина Люда мають семеро дітей. Вони дуже гостинні. До них додому приходять віруючі і невіруючі люди. Вони розбирають Слово Боже, розмовляють на духовні теми. Коли я приходив до них додому, то часто бувало, Люда проводила час з дітьми, щоб я зміг з Романом порозбирати Слово Боже. І після розмови завжди гостинно пригощала. Вони приймали мене як рідного, я почувався в них як в себе вдома. Мені дуже подобається їхня простота і відкрите серце до спілкування. Їхні діти добре знають християнські пісні, люблять розмовляти про Бога. Старша донечка Романа та Люди в школі запрошує однокласників на зібрання. Коли вони разом з сім'єю йдуть на вулицю гуляти, то часто співають християнські пісні діти. Серед невіруючих дітей і людей допомагають батькам. Рома і Люда, їхні діти для мене є як зірцевою домашньою церквою. І до сьогоднішнього дня вони є для мене великим прикладом. Микола є радіопроповідником, ютуб-проповідником.
церковним проповідником, пише християнські статті для газет і журналів, працює в дитячому центрі, де розказує дітям і їхнім батькам про Христа. Це мене надихає служити, проповідувати, розказувати про Христа іншим людям. Від Романа і його сім'ї і Миколи я дізнався про ще одного біблійного наставника, брата Василя Хом'яка, який прожив 86 років і відійшов у вічність з Богом. Це був наставник Романа і Миколи, і також в моєму житті. Бог дуже благословенно нас познайомив і зробив нас однодумцями. Перший день зустрічі з братом Василем був таким. Я перебував в постій молитві і дуже хотів, щоб в нас була благословена розмова. І коли я прийшов до нього в гості, то ми десь приблизно 8 годин дуже насичено і благословено розбирали Слово Боже. Це був прекрасний день, де я зміг побачити істинного, живого християнина. Під час нашого розбору Слова Божого він сказав до мене таку фразу: «Ти будеш хорошим євангелистом». І я дякую Богові за це, що я ним і став. Я на той момент ще не проповідував, але дуже хотів знати Слово Боже. І часто перебуваючи вдома, я з великим захопленням читав біблійні статті брата Василя. І все більше пізнавав Бога, отримував духовне збудування і освячення. За допомогою його статей я писав проповіді. Це було дуже благословено, і з Божою допомогою я тепер проповідую для слави Божої. Кожен раз, коли я був в гостях у брата Василя, він постійно дуже був гостинний до мене і завжди старався вкладати в мене Боже Слово. Кожен раз, коли я дзвонив до нього, він завжди був готовий дати біблійну пораду на мої біблійні та життєві запитання, виправити мене, сказати правду, докорити з любов'ю, підбадьорити. Кожен раз, коли я просив нього молитовної підтримки, брат Василь завжди говорив таку фразу: «Це моя повинність». Брат Василь був для мене як батько, як рідний дідусь. Його практичне християнське життя для мене було, є і завжди буде великим, зірцевим прикладом. Він завжди нагадував і благав мене, щоб я перебував в Слові Божому, перебував в молитві, старався слухати і шанувати батьків, беріг себе від гріха. Я можу сміливо і переконливо сказати, що це був істинний послідовник Ісуса Христа. Це був духовний, сильний вояк Ісуса Христа. Брат Василь пройшов важкий шлях страждань за ім'я Христа, майже 2 роки в тюрмі за віру в Бога.
І 3 роки в засланні в Сибір за Євангелію. І проходячи всі ці нелегкі часи, випробування, він був вірним Богові і любив його всім серцем аж до кінця своїх днів. Брата Василя було бажання в серці, яке полягало в тому, щоб кожна хата чи квартира, в якій проживають члени церкви, була маленьким домом молитви для євангелізації і слави Божої. Брат Василь часто нагадував про себе Слово Боже. Псалом 71 і 18 вірш. До старості і до сивини не залишай мене, Боже, поки я не звіщу про силу Твою майбутньому поколінню, всім, що прийдуть, про могутність Твою. Перед смертю він зацитував таке місце із Слова Божого. 2 Тимофія, 4 розділ, 7 і 8 вірші. Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але усім, що полюбили явлення Його. Дорогі читачі, я хочу сказати наступне. Якщо людина від щирого серця шукає Бога і хоче з ним зустрітися, то неважливо, в якій країні і в яких обставинах знаходиться людина, бо Господь вийде на зустріч в житті цієї людини. Будь-яка людина, яка шукає Бога і хоче йому служити, є приємна Богові. Як написано в книзі Дій святих апостолів, 10 розділ, 34 і 35 вірші. А Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді я пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в кожному народі, хто боїться Його і чинить справедливість, той приємний йому. Бог про себе свідчить через видиме творіння, через Слово Боже і через свою церкву. І Господь так покерує обставинами, що Він пошле проповідникам, чи віруючих людей, чи євангелиста до кожної людини, яка шукає Бога. Коли ми переглядаємо книгу Дій святих апостолів, ми можемо побачити такі приклади, як Бог послав євангелиста Пилипа до євнуха, який читав Слово Боже і хотів знати про Христа, і почув про нього. Як Бог послав Петра додому Корнилія, який шукав Бога і почув про Христа. Як Бог послав апостола Павла в Македонію до міста Филипи, де була Лідія, яка шанувала Бога, і коли почула про Христа від Павла, то вона і вся її родина увірувала. Так це було і в моєму житті. Бог дав мені хороших і вірних Божих людей, які утверджували і утверджують мою віру через новозаповітнє вчення. Їхня праця і служіння в моєму житті є недаремною і благословенною. Нам, як віруючим людям, дуже важливо пам'ятати святих і праведних людей, служителів, наставників, які вклали колосальну працю в нас і через яких ми навернулися до живого Бога. І я вважаю, що це добре і правильно ділитися, розказуючи іншим людям про те, як Бог через таких людей нас врятував. Хочу взяти біблійні приклади, коли три служителі були в Солуні, Македонії – Павло, Сила і Тимофій. То через їхню працю, служіння, проповіді багато солунян навернулися до живого Бога. І коли пройшов певний час, віруючі солуняни дуже добре пам'ятали їхню працю, любов, наставлення, служіння, жертовність, душеопікунство. І що ж вони робили? Як вони виражали свою пам'ять про тих служителів? Читаючи Євангелію, ми знаходимо таку відповідь на всі питання. Павло пише перший лист до Солунян, перший розділ з 8 до 10 вірша. Бо від вас пронеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але і всюди пройшла слава про віру вашу в Бога. Так що нам не потрібно щось говорити. Бо вони самі звіщають про нас, яким був наш прихід до вас. І як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє нас від майбутнього гніву. Віруючі солуняни розказували іншим людям про прихід Павла, Сили, Тимофія в їхнє життя. Чому? Тому що вони цінували, пам'ятали їхню колосальну духовну працю, яку вклали в них всі служителі. Ми читаємо 1 Солунян, 2 розділ, 9 вірш. Павло каже: «Бо ж ви пам'ятаєте, брати, нашу працю і виснаження. Ми працювали день і ніч, щоб нікого з вас не обтяжувати, і проповідували вам Євангелія Боже». Дорогі брати і сестри, я хочу нас закликати до того, щоб ми пам'ятали і цінували наших істинних служителів і наставників, які нас навчали, наставляли, пильнували наші душі, давали поради, а особливо пам'ятали тих людей, які нам свідкували про Христа, коли ми були грішниками, і про те, як у своєму житті ми зустріли істинних християн, чи християнина, який свідкував нам про Христа, і ми увірували в нього. Бо тому що це Бог послав своїх дітей до нас, і Він говорив їхніми устами Святим Духом. Він відкрив наше серце, щоб ми увірували, пізнали, що Ісус Христос – це Син Бога Живого. Слава Йому! Ісус сказав, Євангеліє Івана, 13 розділ, 20 вірш. Істину, істину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Дорогі читачі, я закликаю вас до проломної молитви про те, щоб Бог направив до вас істинних душоопікунів. Адже кожна овечка потребує пастуха, кожна дитина потребує батьків. Так само ми, як члени Христової Церкви, маємо розуміти і бачити особисту свою внутрішню потребу душоопікуна і наставника, який буде нас правильно направляти, прямувати до Христа. Це велике благословення мати досвідченого і практичного наставника або мати вірних друзів в Христі Ісусі. Амінь. Божих благословень.